Є місто, яке не виходить зі слів, і рідне, як дідове слово на Чорному морі на клині світів, квітує одвіку казково, квітує від віку казково, на Чорному морі, є море, в якому колись потопав, та щастя вернуло додому. Є вітер, що душу мою колисав, відводячи тугу і в тому, відводячи тугу і в тому, на Чорному морі. Це рідна земля, де не тлінні сліди, вітчизни великих героїв. За волю України Одеса веди, ми знову готові до бою. Ми знову готові до бою, на Чорному морі, світанок настане, розстануть зірки на вулицях світло і чисто, що весни в обійма нас кличе свої, усміхнене сонячне місто, усміхнене сонячне місто, на чорному морі, на морі